Друзі, всім привіт! Сьогодні маю слово підбадьорення до вас. Я вірю, що воно буде своєчасним і благословінням для кожного, хто приєднається до цього післання. Хочу сьогодні поговорити про любов до ближнього. І я впевнений, що ви зі мною погодитесь, що ті, хто з нами вдома, це найближні, хто тільки може бути біля нас. Ось наша родина, у чоловіка дружина, у дружина чоловіка. Знаєте, коли ми говоримо про ближніх, ми часто хочемо перекинути цю ситуацію на тих, хто поряд з нами в буденному житті, незнайомці. І, в принципі, це правильно, адже в дусі історії про доброго самарянина ми бачимо, що Христос назвав ближнім саме того, хто попався на шляху доброго самарянина. Але, є одне але. Сама заповідь «возлюби ближнього як самого себе», вона містить в собі широкий діапазон е, охоплення. Тобто, е, в цьому розумінні ближній – це буквально той, хто поряд. І найбільше часу ми проводимо з тими, е, хто з нами, а саме з домашніми, з дружинами, з чоловіками дружини проводять, з дітьми. І тут, в світлі е, такого е, загального, загальної картини е, того, хто є ближній, треба сприйняти цю інформацію стосовно рідні вкрай е, серйозно. Адже жінка також є ближня. І чи проявляємо ми любов до неї так, як ми могли би проявити по заповіді до того, хто нам перший раз попадається? Знаючи всі недоліки, знаючи всі, всі елементи характеру, так, знаючи наготу, маю на увазі, розуміючи слабкості. Тобто, да, ми оголені найбільше перед тими, хто з нами найбільше проводить час. Тобто всі наші е, проблеми, приховані на людях, знають ті, хто з нами мешкають, знає наша рідня, знають наші ближні. І знаючи все це одне про одного, чи можемо ми проявляти справжню доброту, любов та повагу? От тут дуже важливе запитання. І воно може бути риторичним, а може бути як ніколи прямим. Чи любимо ми того, хто поряд з нами? Чи любите ви, чоловіки, своїх дружин? Чи любите дружини своїх чоловіків? Чи виявляєте ви їм повагу? Чи любите ви своїх дружин так, як Христос любить церкву? Задайте сьогодні це питання. Чи є у вас любов до ближнього, до того ближнього, хто вам дорогий і по плоті, і який на постійній основі знаходиться поряд з вами?
Я думаю, що нам треба подбати саме про таку любов на щоденному рівні і посилювати її щодня все більше і більше. Адже це робить нас захищеними в духовному світі. Якщо ми в своєму домі зробимо правильну атмосферу, будемо мати правильне відношення в першу чергу до тих, хто поряд з нами. Я думаю, що багатьом це післання не подобається, адже повагу та любов нам легко переносити до тих, кого ми не знаємо, і не знаємо, скажімо, глибинних проблем, їхню наготу не бачимо. Ми бачимо просто проблему, в якій вони знаходяться. Але ми знаємо, чому наші рідні і близькі в цих проблемах, бо ми знаємо їхню наготу, ми бачимо причину тих проблем. Через те, що жінка любить довго поспати, скажімо, або чоловік ледащий. Ну, це можна взагалі, але як ми це виправляємо? Яке наше ставлення до тих, хто, кого, кого ми бачимо кожного дня? Чи молимось ми за них? Чи виправляємо ми їх любов'ю Христа, довготерпінням і правильним ставленням, стриманістю, стриманістю в плодах Духа Святого? Давайте задамо собі це питання і дамо на нього чесну відповідь, чесну відповідь. Чи дбаємо ми про те, щоб наш ближній отримав від нас любов, отримав від нас опіку, підтримку? Я вам скажу так, якщо ми подбаємо про те, щоб виявляти любов в першу чергу дружинам, чоловікам, дітям, татові, мамі, всім, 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 хто сьогодні є в категорії наших ближніх. Я вірю, що, задумавшись про це, ми повищимо якість нашого життя суттєво. Адже кожен з нас сьогодні покликаний Господом виконувати цю заповідь. І в першу чергу на щоденному рівні, і найбільше на щоденному рівні ми з вами точно бачимо своїх близьких, своїх рідних. Дай вам, Боже, мудрості, керівництва. Я молюся, Господи, дай нам всім пережити цю благодать і силу, щоб виконувати цю заповідь, проявляти любов до того, хто поряд з нами, до ближніх. Амінь. Дякую, друзі, що були зі мною. Божого благословення і до наступних зустрічей.